Півсотні джипів і метрові кучугури. Справжні чоловіки зібралися в Харкові, щоб з'ясовувати, хто сильніший – техніка чи природа. Своїх монстрів вони випустили на заметене бездоріжжя. Таке випробування до снаги було далеко не всім. Чому? Дивіться далі у сюжеті.
Ну все, мы наконец-то приехали. Вот место, где начинается драйв. До этого был всего-навсего просто тупо подъезд. А теперь начинается бездорожье. Впереди снег и куча приключений. Лопаты готовы?
Щоб не потрапити в таку ситуацію, тут кожен має свої прийоми. У когось високі чоботи, щоб сніг не залітав, поки лопатою махатимеш, а хтось згадує шкільну програму з фізики.
Сейчас мы уменьшаем давление в колесе для того, чтобы увеличить площадь контакта, и машине будет проще э, выехать, э, будет сцепление лучше.
Та закони фізики просто безсилі перед матінкою природою. Змагання вже не перший рік відбуваються у лютому. Проте, зізнаються спортсмени, така кількість білих мух налетіла чи не вперше.
И просто немножко насыпало снега. Ну так, немножко по пояс. И, к сожалению, оказалось, что какие бы крутые джипы не были, не были большие колеса, они бессильны перед бездорожьем.
Утім, організатори запевняють, люди сюди для того і їхали, щоби довести, вони катаються не на паркетниках, а на справжніх королях бездоріжжя.
Да, в принципе, то, что ожидалось, то и получилось. Мы поехали сначала на одну крепость, вот сейчас приехали на вторую. Ну, я думаю, в ходе того, как все заняты с <laughs> доставанием своих машин, я думаю, что все довольны.
Невдоволених облич на треку і справді не було. Тим паче, як зізналися нам учасники, після змагань на них уже чекали натоплені лазні та смачні закуски.